Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Завершальний матч у нас сьогоднішнього ігрового вечора у першій IT-лізі. Зустрічаються у нас Грицьків 6-й, Олексій Григорчук 9-й, 7-й Костянтин Петрик, Артем Біловол 11-й, Ігор Шевчук номер. Отже, дивимося зараз удар по воротах, такий підстандарт. Гравці у зеленій формі. Що тут удар, ну і м'яч іде повз ворота суперників. Гравці Леобіту. Що тут? Перехоплення можна ж забивати, стійка! Ну нічого. Що тут м'яч залишається у гравців в фіолетовій формі. Є удар з дальньої дистанції, нефіктивна атака може вивести SoftServe також вперед. Як то кажуть, рахунок на табло зараз в цьому епізоді. Тут стійка, нічого собі. Оце так шанс ще. Халупа Василь Слотило, тренер Ярослав Квасній. Leobit у зеленій формі. Олексів. Зараз момент, який у SoftServe 2 можна було зараз відкривати рахунок, але Юрій Крушельник. Наступний матч. Leobit. М'яч у воротах! Ось так! Забиває у нас SoftServe 2. Класний гол. Чергова спроба тепер уже зрівняти рахунок. Удар тут не зовсім точний. Ну, пригадає знову ред. Гравці команди Віталія Танського. Зараз непогана нагода може бути. Є удар і перериває цей удар. Зараз вижимають гравці SoftServe. І м'яч залітає у ворота. 2-0. Стає рахунок. Ось так SoftServe 2 забиває. Костянтин Петрик. І тут перехоплення можна спробувати пробити по порожніх воротах. От зараз ні, м'яч все-таки виходить. Ні, не виходить.